Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 31 серпня. Та-та, я дуже давно вже не була у ефірі. Вибачайте, у мене сталася неочікувана радість, так би мовити. У мене через глюк в програмі перестав мій телефон, на який я записую мої відео, бачити, писати звук. Картинка йде, а звуку немає. І, коротше, це перше минуле відео, ну, ви пам'ятаєте, як я вже придумувала, щоб його вам показати гарненько. От, а глянула наступні, і всі наступні у мене з тою ж проблемою. І мені зайняло трошки більше часу, чим я сподівалася на то. Обробка запиту, в смислі ремонт. От, ремонт глюк, коротше, ми там попогулялися, щоб його відновити. От, і в мене через це майже місяць зйомок, навіть трошки більше місяця зйомок, пропав. Бо через відсутність, як то кажуть, складу злочину. Ну, а що я вам буду показувати просто оцю, без звуку, без нічого? Ні, не годиться, так? То одноразово це одне діло, а інша справа, що це на постійну основу. Я такого не люблю сама і не хочу, щоб воно в мене було такі от проблеми з цими ділами. Тому я вирішила, що я вже буду робити, як годиться. Буду робити, як годиться, і відзніму все гарненько, спокійненько. В мене це відео буде у форматі це воно, параду проєктів, параду процесів. Я вам буду розказувати, що на чому я вишивала, наскільки я просунулась, які в мене є плани на майбутнє, що вишивала з цього за цих півтора місяця, що ні. От, і що ми будемо з цим робити? Ну, в першу чергу хочу вам показати, в мене сталося 4 фініші. Ну, як, фактично 3, бо... Ну, але тут про все по порядку. Давайте так, почнемо з того, що я таки закінчила мої гори від goldenkite. Вони чудові, вони прекрасні, вони безподобні. За третім разом я їх таки добила. Чого я так кажу? Бо насправді гори я починала вишивати тричі. Просто на третій раз у мене вже вийшло їх закінчити. А все було чудово, прекрасно і замечательно, якби я не зробила одну дурість. Я їх вирішила відшивати Хто би. Я вирішила спробувати, що. Давайте так, трошки з другого боку зайду. Я вирішила спробувати, що ж це за звір такий рівномірка, бо мені перепав кусочок рівномірки. Я довго думала, що ж мені з ним робити, і я вирішила спробувати на ньому, ну, багатоколірку. Ага. Щоб ви розуміли, це Лінда 27-го каунта. Передбачала я вишивати через одну ниточку основи двома ниточками, ну, того, що буде. Коротше, сказати, що у мене не вийшло, це нічого не сказати. Ну, я майже відшила двічі одну сторінку із схеми. От, виглядає це приблизно ось так. Покажу вам, щоб рівненько. На рівномірці це виглядає ось так. Півхрестиком, все як годиться. Зараз піднесу вам поближченько. От, ну, трошки воно, бачите, корявеньке. От, і я зараз покажу вам зворот. Ну, як в нормальної цієї багатокольорки, такий лахматенький зворотик. От. Ну, коротше, це той максимум, який я змогла вишити. Бо все-таки це Golden Kite, і там дуже багато одиначок. І я з цими одиначками гралася, гралася, і я просто розумію, що я їх просто не бачу. І, коротше, тут сюди я спробувала, в мене не виходило. Це ще я вишивала по паперу, щоб ви розуміли, по паперовій схемі. Попогулялась я, скажу чесно, нагулялась я в своє задоволення на цій вишивці, так що ну. Тому я вирішила, що не хочу. Я один раз почала, думала, може, я неправильно почала, може, я щось там не це є. Перший раз все випорола повністю. Другий раз знов почала, ну другий раз результат ви бачите. На третій раз я вирішила не гулятися. Я собі купила, сходила канви 18 каунт і вирішила, що на цьому буде нормально по розміру. Ну, як бачите, нормально так по розміру і вийшло. Я в цьому сенсі нічого не маю проти. Давайте ми з вами її поміряємо. Безпосередньо вишивки тут 36,8 см на майже 37 на 50, на 50, на 54 майже з половиною сантиметри. Ну, такий, в принципі, невеликий, не сильно великий розмір, такий більш-менш адекватний.
От, 38 на 53. Ну, таке. Картина гарна. Тут з цього боку нічого не скажу. Ну, те, що я традиційно обсчиталася, коли я центрувала, ну, то це само собою. От, але мені дуже сподобалася ця робота. Тут 137 значків, 69 кольорів, соліди, це відтінки, 55 солідів, все решта бленди. Вибачте, лінуюсь рахувати. Але, бачите, робота велика. Основна частина роботи вишивається блендами. Бленди з блендами, з блендами, з блендами. Деякі бленди дуже дивні були. Дуже багато блендів з фіолетовим, типу, ті відтінки, типа 30-40, 30-41, 30-42, 37-40. Коротше, такі всякі дивні бленди. Для мене вони були дуже дивні, прям максимально. Але я не зважала на це, я просто вишивала так, як було. От, чесно скажу, мені сподобалось. Мені сподобалось, робота гарна, робота вийшла така об'ємна, свій шарм у неї є. От, і я її найближчим. Я вже прикинула, я вже сходила в багетку, спитала приблизно, скільки це буде коштувати. Прибалділа, бо раму для цієї роботи, ну, не візьмеш якусь тоненьку сантиметрову. От, треба замовляти, готової не знайдеш. Тому, власне, я її буду збирати потрошку гроші, бо сильно багато теж немає. У мене в цьому місяці, в вересні, поїздка на Handmade Expo, тому всі гроші зараз поки що бережуться до тої поїздки, а там уже можна буде вділити на такі всякі ці, бо я не знаю, що мені там захочеться придбати. А от коли є можливість щось придбати, що хочеш, то це ж зовсім по-другому, як не знаєш, на чому зекономити. От. От до чого я це все веду. Коротше, буду бачити. По можливості я вам, коли її оформлю, я зніму окремо відео, ну, кусочок відео по ній, і в мене буде така ось чудова робота готова. Що ще в мене? У мене це Golden Kite мій не єдиний фініш. Я його так в рулончик згорну. У мене ще фінішувалася моя робота, так як я і планувала, це моє лавандове поле від Олександри Лісової. Таке ось чудове воно, красиве, з купою бджоликів, джмеликів. Оригінальна схема називається «Прованські трави», «Прованські квіти». Мені, чесно, дуже сподобалося те, як воно вишивалося.
Єдине, мене трошки напружило вже в процесі відшиву, це backstitch на бджоликах на крильцях, бо він, блін, нерахунковий місцями. Мене це трошки сердило, але ну що ж ти зробиш, тут, як автор сказав, так уже і робимо. От, такі ось чудові, така чудова робота вийшла в мене. Мені сподобалось, в принципі, вишивати, якби не той клятий корявий backstitch, як на мене, то все взагалі було прекрасно, чудово і майже замечательно. Тому я буду, ну, чи буду я брати дизайни Саші, ще не знаю. Поки що я більше нічого такого у неї не придивилась, хоча дизайнів є немало. От, і тому потім покажу вам, що в мене з того вже вийде. Зараз я її скрючую. От, і ховаю. І що в мене буде ще? У мене ще фінішом ще дві роботи по схемам гри «Аліса в країні чудес». Дошита, власне, Аліса, дошитий капелюшник. Причому вони дошиті повністю, тут з бекстічем, з усім. В капелюшнику були навіть бусинки, ну я замінила на свій смак, такий, як я захотіла. І тут були фрузлики, я їх замінила на бекстіч. Мені він тут більше якось виглядає красиво, тому. Але мені схема сподобалась, дуже гарна. Дуже гарно, дуже пророблено, от, цікаво, нестандартно. От, і я понавишивала на пластику. Ну, у мене ще буде 4 роботи з цієї серії, просто я їх буду вже вишивати не в грі, а просто так. Я їх уже дві схеми вже дозамовити, тут не є проблема, я тільки на дві схеми і не встигла. От. Але то будемо бачити. То будемо бачити. Мені, в принципі, сама гра мені сподобалась. Концепт класний. От, щоб я ще не затупила так, то могла би пройти всю гру. Щоб я звітувала вчасно. Не лінувалася звітувати, то я би, звісно, її пройшла ту гру. Я так підозрюю. От, тому таке, ну, дуже мені сподобалися схеми, дуже приємно вишивати. Ну, я, в принципі, у дівчат з Game of Stitch не перше вишиваю схеми цієї групи дизайнерів. У них завжди схеми відносно прості, логічні, все там, де треба. От, ну, десь там іноді, як попадеться якийсь там нерахунковий бек чи ще там що, то воно там, в принципі, навіть він то там є логічний. Тому я, власне, не буду брикатися. В принципі, мені все подобається. Щось більше, щось менше, але подобається мені все з їхніх схем. Ну, тут, як бачите, ще третього когось можна буде всунути, я порахую. У мене там Схеми дві, це я ще взяла гусеничку, яка оце в Алісі там кальян курила. І я ще гляну, в мене там має бути дві королеви і король. Чи то принц, не пам'ятаю, хто там має бути, ще хтось має бути, коротше. От. І от цього, когось із цих чотирьох я сюди попробую впихнути. От, якщо влізе по розмірам. От. Тому таке. Мені, в принципі, мені подобається те, що в мене вийшло. Я буду його продовжувати вишивати, коли вже дошию, ну, це вже буду вам показувати по ходу. А зараз, поки я його прибираю з екрану, і почнемо ми з того, що в мене планується вишивати, що в мене вишивалося в цьому місяці, за цей час. Вишивалася в мене моя Вара Фієріка. Вишилось у мене десь приблизно ось стільки. Я не знаю, скільки це в хрестиках, ну, тисячі 3, напевно. От, може, трошки більше, бо, ну, просунулась я непогано за цей час. Ще могла би краще, чесно <laughs> кажучи. Ну, але я цю роботу планую брати на активне дошивання до кінця, до фінішу, тому я сильно її багато не тягала. От, власне, як бачите, додався в мене тут пеньочок, доріжка, травичка і місточок. Та там. І додався в мене місточок, майже весь дошився, але я вже буду його відшивати далі, коли буду просувати цю роботу. Що ще в мене буде відшиватись? Що ще в мене відшивалось в цьому місяці? З того, що в мене не на рамі, не на п'яльцях, у мене відшивалася трошки моя зима. Дошивається в мене, ну, я зараз шию в основному тут, в цьому куточку. Тут ялиночка якась, ще якісь дерева. Ну, коротше, дерева приростають по чуть-чуть. От. І я так підозрюю, що оце біле — це дим, бо там є будиночок, і наче як там з труби курить дим. Тому я підозрюю, що це цей накурений дим. Вишиваю я її на 16-го каунту канві. Робота не така велика, але трошки вона мені не дуже йде, тому я її беру рідко. Вона в мене приймає участь тільки в одній грі, це у Мар'яни в просувальному вишиванні. І, власне, це я нею займаюсь там. А що ще в мене вишивалося з таких схем? У мене вишивалася моя альтанка в саду.
Моя альтаночка. Ви не дивуйтесь, у мене процес такий в робочому стані, бо я її брала активно, дошивала, поки в мене була можливість, поки я ще не придумала собі щось. От, і я просунула цю роботу отуто, оце все, ну, десь приблизно, ось сюди все заповнено. Тобто десь там я вишукую вже, що я де там пропустила, і дошиваю. От, вишивається, ну, на 11-му каунті нитки, пише, що DMC, але тут не DMC. Тут SHS максимум. І вишивається, в принципі, не складно. Робота, як бачите, така трошки рябенька, але я на ній відпочиваю, бо тут нанесена канва, і мені, в принципі, на ній комфортно вишивати. Клітинки великі, промахнутися важко, а в дорогу, наприклад, з собою взяти, то дуже-дуже зручно. От. Що ще в мене вишивалося? Ну, з таких робіт, то, в принципі, все, що вишивалося. От, хочу просто, так як це в мене вже йде як парад процесів, <laughs> аля, то я хочу вам показати, що в мене вишито по павичам. Ну, у мене поки що всі ті самі, всі там само. От, але я сподіваюсь, буде в мене можливість, я буду потихеньку заповнювати цю роботу. Сподіваюсь, в наступному місяці у мене буде можливість все це повишивати. От, і в наступний час, бо я вже ж скоротила проєктів фактично на 3 кількість, тому можна буде веселіше щось попросувати. От, тут вишито близько 10, там щось 10 з чимось відсотків вишито. Ну, небагато, звісно, але, ну, краще, ніж нічого, правда ж. От, тому я буду продовжувати її вишивати. Тут теж 16 каунт, ниточки СХС, два складення, тут соліди 90 відтінків, без блендів. Це хаєт. Ну, власне, цим все сказано, що це хаєт. От. Що ще буду вишиватися у мене? Що ще не бралося в роботу, на жаль. Не бралися мої павичі, котрі я вишиваю бісером. Робота така, бачите, величенька. От. У мене вишито тут щось там теж в районі до 10% в мене вишито, це старт поточного року. От, і я її також буду просувати, але коли це буде, я ще поки не знаю, чесно скажу, бо у мене я ще думаю над почерговістю робіт, можливо, я щось буду змінювати концепцію свою, те, як я підбираю собі роботи. Що з того буде, я ще поки не знаю, тому ми маємо те, що ми маємо. Тут вишиваю бісером по полотну на 14-го каунту канві. От. Мені поки що подобається, як воно лягає. Що буде далі, я не знаю. Але ми то побачимо все ж, правда? Тому наразі таке бачимо.
Що ще в мене є по роботам? По роботам в мене є мої лебеді. Мої лебеді. От, і які в мене приймають участь у Мар'яни в грі «Просувальний вишивун», і в лото я їх вивела також. А що це буде? Зараз я вам покажу. Що це буде? Я вам зараз покажу усе. Так, я щось тільки роззява, не взяла прев'ю його. Зараз знайду, де там воно моє прев'ю. Так, просувальний. Ага, ось воно в мене, мабуть. Оце така роззява, розумієте, не підготувалась до ладу. Так, лебеді. Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді в мене ось так виглядають. Такі ось вони будуть красивущі. І я вже майже дійшла до краю роботи. Мене це дуже-дуже тішить. От, майже дійшла, бо там ще трохи є такі повишивати. Що тому я, власне, і не дуже така і швидка дівка. От, є що повишивати, треба, в принципі, цим зайнятися, і можна буде все-все-все оформити. Це з того, що в мене вишивалось. Вишивалося, вишивалося. Ну, тут я просунулась на цілу сторінку. Я вже тут дійшла до крайньої сторінки, тут десь тако приблизно буде по розміру. Ну, це я так думаю. А як буде насправді, ми побачимо. Тому таке наразі. Ще в мене вишивалися мої кошенятка від Лукаєс. Зараз також вам знайду прев'юшечку. Прев'юшечку, прев'юшечку. Така ось у нас прев'юшечка. Ось такі ось кошеняточка будуть малесенькі, гарнесенькі, коли я їх дошию, звісно. От, і я їх потихеньку просуваю. Сподіваюсь, це затягнеться ненадовго, там не так, щоб багато сильно роботи, але треба зайнятися. От, хто ще? От. Вишито тут у мене близько 20%, я не пам'ятаю, скільки точно. От, я їх вишивала в основному в межах просувального вишивуна, але бувало, я їх, по-моєму, ще в якусь гру взяла. Тому будемо бачити, як у мене воно буде. І від того будемо, як то кажуть, танцювати. Наскільки гарно і швидко воно буде зроблено. Так, що це ще? Що це ще? Ага, у мене ще в цьому місяці, я не знаю, правда, мабуть, сьогодні ще займуся, повишиваю мої поморники від Катрусиних рукоділок. От, вони такі прекрасні, гарнючі. Я маю Багато натхнення щодо них я маю, багато бажання щодо їх вишивки. От я їх буду, вони в мене будуть також просуватися щомісяця, так само, як завжди, на 1000 значочків. От, бо мені їх треба, ну, я в межах в Катрусі в СП звітую, треба по 1000 значочків на місяць відшити. Ну, я сподіваюся, що я сьогодні встигну їх відшити. І в мене вони такі будуть, як положено, оформлені. От, вони дуже гарні, дуже гарно лягають, дуже класно в них все придумано. Мені дуже подобається концепт, і я буду продовжувати вишивку. От, що ще у мене має бути по вишивці? У мене ще буде моя нова слобода. Моя нова слобода, мої східні солодощі. От, і вони в мене наразі отак ось виглядають. От, і ось так ось вони мають виглядати. От. І я буду цю роботу просувати. От, сподіваюсь, в мене в цьому місяці вийде її гарненько також просунути. Вона мені випаде в чомусь, а може не випаде, не знаю. Власне, я сподіваюсь. Не так багато, власне, відшилося в мене на цьому місяці, цього місяця, вірніш, за цей період, що ми з вами не бачились. Власне, відшилися оцей нос, оці два носика чайника відшилися. І я отут, здається, трошки почала відшивати уже безпосередньо саму печенючку. Ось оцю. Ось оцю. Ось оцю. І мені, ну, в принципі, мені подобається результат, мені подобаються нитки, якими я працюю, тому я буду продовжувати вишивати цю роботу, бо вона класна. От, але скільки я її буду вишивати і коли, я ще поки не знаю. Тому я сподіваюсь, трошки перетрубацію зробити моїм проектом і зайнятися ними, щоб їх поскорочувати по кількості, бо їх трошки в мене щось забагато зробилося. Так, прибираю я її, мої солодощі, і в гості до нас іде будуар. Будуар у мене в цьому місяці гарненько просунувся, а навіть дуже гарненько, можна сказати. Я цим просуванням максимально задоволена. Попри всю складність роботи, у мене ця робота випала один раз у Мар'яни в просувальному вишиванні, один раз вона в мене випала в лото. Загалом на ній вишито 1700 хрестиків додалося. От, і, власне, Власне, просунулась я. В основному я вишивала ось тут знизу. Тут повністю дошито уже фон, фоновий малюнок, і я повишивала трошки квітів. Квітів я повишивала, і тепер вони в мене трошки веселіше виглядають. От зараз покажу вам, що у мене ззаду. Естетики, як завжди, у мене мало в цьому сенсі, бо я вишиваю з протяжками. З протяжками, зі смужками, тому, ну, власне, ми маємо те, що ми маємо. Але мені все одно подобається результат. Я сподіваюся, що коли я почну прошивати бісер на червоних цих, то воно буде не менш красиво, ніж було в оригіналі. А ні, тут просто подивлюся, і якщо не буде гарно, то просто вишию нитками, та і все потім. Та й буде красиво, я думаю. От. І на цьому поки з цих робіт, що в мене просувались, це, на жаль, усе. Також в мене в параді проєктів приймуть участь ще два проєкти, яких я вже давненько не бралася до роботи. Сподіваюсь, що все-таки візьмусь найближчим часом, бо в мене вже буде відпустка. І я хочу трошки понавишиватися. Але не знаю, наскільки це практично буде понятно. Ну, власне, це моє море від Хімери. На такому ось етапі я наразі його закінчила. Сподіваюсь, подозаповнювати оце все. Можливо, почати з цього куточка, чи з цього куточка вишивати. Ще я поки не визначилася, звідки я буду, ну, бо роботи там вистачає, в принципі. 90 відтінків, ні, 86 відтінків, купа, півтора десятка блендів, ну, коротше, є чим зайнятися. О, ні, два десятка блендів. Вишиваю на страміні 22-го каунта. Ну, ниточки я навіть не буду називати, бо ви і так, я думаю, здогадалися, що це СХС у два складення. От. Але мені подобається. Тут півхрестом вишивається, робота дрібненька, робота гарнюча. Мені навіть подобається те, яка вона є зараз, попри недошитість. От, мені те, що я бачу на полотні, безмежно подобається, а якщо воно мені подобається зараз, значить, скоріш всього, воно в мене залишиться зі мною аж до кінця. Що я хочу вам ще показати, це є моє соняхове поле бісером від Вірени. Чесно, на ньому не додалося жодної зайвої бусинки, це мене трошки засмучує, бо я сподівалася, що я його за літо хоч трошки, хоч пару разочків візьму, повишиваю що одну, що іншу роботу. Але, як виявилося, Не все так весело і не все так легко, бо я на літо напланувала стільки, а що не змогла витягнути. Тому я зосередилась на тому, що я встигала. Тут 26 відтінків бісеру, один колір я замінила. Це оцей білий. Він мав бути по ключу такий є прозорий з білою серединкою, але не блискучою, а просто білою. Ну, мене такий бісер, мені він не подобається, тому я його не брала, я одразу взяла такий, як мені подобається, тобто класичний білий. От, можливо, краще було б взяти той, але, як на мене, ну, цей виглядає краще. О, то й таке. Красивенно все. Красивенно все виходить, я просто не можу. Я замиловуюся цим пасторальним пейзажем. От, і сподіваюся, що в мене вийде все подошивати так, як я хочу, позашивати, і буде це в мене багато, часто і натхненно. Хоча б ці 2 тижні, сподіваюсь, в мене буде досить я сподіваюся, що буде досить активно з вишивкою, але, ну, ми будемо бачити те, що є. Всім, що ще вам сказати? В принципі, хочу сказати вам всім дякую за те, що дочекали, за те, що питали, де я ділася. Це дуже приємно. Не бійтеся, технічні питання вирішені вже. Сподіваюся, більше таких моментів уже не буде. І ми з вами будемо продовжувати, в принципі, в тому ж ритмі і вишивати. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони нас бережуть. Хочу подякувати всім тим, хто надихає, хто нас надихає, хто нас радує. От, і хочу подякувати вам, шановні підписники і глядачі, за те, що ви приєднуєтесь і залишаєтесь зі мною. Всім па-па і до наступного відео. Побачимось!